Різниці, голодні, голубі, ліборань, кришусь на червоні скалиці, революції, пунктів та востань. Україна, ти для мене диво, і нехай пливе роком рік. Буду, маму, горда і модлива, з тебе дивуватися по вік. Подіти нетрій мукам, друзі, не чекайте на поті. А я, святе синівське право, з матір'ю по внух самоті. Рідко дене згадують про тебе, ні заяв такуці та мої, ще всі не всі чорти живуть на і ходить на землі. Бачиш з небі, що години не рюся, чуєш гулки, своє рук. Як же я без друзів обідуся, Без зловників, без очей і рук. thank do